Друзі, всім привіт! Сьогодні починаємо фарбувати. Сьогодні буду фарбувати стелю загрунтовану в вітальні та в кухні. Я не професійно це буду робити, я не професіонал, дивився на відео, як це роблять. Декілька разів фарбував в своєму житті стелю. Зараз покажу, як це роблю. Нікого не закликаю, що я там правильно роблю, що неправильно роблю. Просто подивимося, як це я роблю, як я перетворюю цю кімнату. Отже, погнали, ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, до перегляду. Отже, як і в минулому відео показував, всю кімнату повністю загрунтував, кімната підсохла, на 24 години залишав, тепер можна повністю все фарбувати. Зараз перед тим, як застосовувати фарбу, гарненько її розмішую за допомогою шурупана, не шкодуючи ні часу, ні сил. Добавляю трошки водички. Водички написано з інструкцією, згідно, додати можна не більше 10% від кількості фарби. Перший слой, коли покривав, я це не знімав на відеокамеру, тому що дуже переживав, старався зробити якісно. Видно, що залишились деякі місця полоси, так сказати, пробоїни. Тепер буду покривати другим шаром фарби. Отже, починаємо наносити другий шар. Спочатку наношу там, де місця, які важко дістатися, великим валиком, а потім вже буду працювати великим валиком. Валик обрав 11 мм, товщина самої шубки, самого ворсу. Маленький взяв валик також та кісточку. Зараз просто його обтираю, вмочивши в воду, одягаю палицю, гарненько вимакую фарбу та починаємо працювати, покривати другим шаром фарби. Перед тим, як починати фарбувати, дуже багато передивився різних відеоуроків, різних майстрів. Але так як я дуже мало фарбував, як я казав, стіни взагалі ніколи не фарбував, то дуже було важко. Можна сказати, що перший раз фарбував. Але старався дотримуватися їхніх інструкцій, так як вони фарбують, але, чесно кажучи, це не дуже виходило. Але, в принципі, результатом, який був вже в кінці, я дуже задоволений. Я думав, буде набагато гірше, а вийшло, як то кажуть, набагато краще, ніж гадав.
Хлопці, дівчата, хто фарбує, вам реально респект, ви реально круті. Це дійсно тяжка праця. Я сьогодні так спробував, мені простіше, не знаю, там кладку класти, кирпичі, не знаю, що заливати цемент. Дуже, дуже це тяжко, це все виводити. Не знаю, руки болять, стіни ні разу в житті не фарбував, але буду пробувати тут також робити. Тому вислухаю, будь ласка, ваші коментарі, ваші побажання, як робили ви. Це реально тяжка робота. Зі сторони здається, що це дуже легко. Я ж кажу, я фарбував в своєму житті, так сталося. Фарбував дитячу малого та фарбував, це там, де ми зараз живемо з дружиною, та фарбував нашу спальню, також стелю. Але там кімнати маленькі, по 10 квадратних метрів, а тут я пофарбував сьогодні в два слоя. Фарбував 40 квадратів, грубо кажучи. Тому це робота дуже важка, і робота така має добре оплачуватися. Тому всім малярам, всім, хто вміє гарно фарбувати, вам всім респект. Ви реально всі красавці. Так що так от, друзі, все. Будемо відпочивати. Спина болить, шия болить. Але якось так. Їдемо далі.
Ось для чого накривав підлогу. Підлога дуже брудна після фарбування. Це все треба було б відмивати. А так все це просто винесу. І все буде чистенько, все буде гарно. Тому також накривайте підлогу, бережіть підлогу, бережіть свої сили та не робіть ніколи подвійну роботу. От і все, друзі, все дофарбував, дві кімнати. Та також зараз покажу, все дофарбовано, в два шари фарбував. Не скажу, що все ідеально. Не знаю, камера, я думаю, не передасть, це потрібно ближче підносити. Але я, в принципі, все зробив ось цими руками. Ніяких таких особливо погрішностей я не бачу. В принципі, все нормально зробив. Те, що дивився, там якісь відеоуроки, все мені, в принципі, дуже допомогло. Так, звичайно, там з технологією було не дуже все гарно. Але я, в принципі, нікому не рекомендую за мною там повторяти, робити так, як я, фарбувати так, як я. Для цього є спеціально навчені люди, майстри є свої справи. Але я, в принципі, все робив своїми руками, я все намагаюсь. Та не все, в принципі, я все і роблю в цьому будинку, все своїми руками, тому що в мене, в принципі, немає грошей заробляти, оплачувати комусь їхню роботу. Тому я все намагаюсь робити сам, вчитися сам. В принципі, залюбки пройшов би якісь би курси, щоб навчитися гарно фарбувати. Був би добрим маляром, можливо. Ну нічого. Буду з часом вчитися, кімнат ще багато, тому дякую, хто мене подивився. Дякую за перегляд, дякую за коментарі. Дякую тим, хто мене там, можливо, критикує, хтось щось пише, можливо, не так. Мені, в принципі, я будь-яким коментарям радий, я всім відповідаю. Тому, будь ласка, пишіть. Я ж кажу, я всім коментарям радий, я все сприймаю з гумором. Так що все буду радий почитати, вашу думку сприймаю, ваші коментарі читаю, все вислуховую. Тому до зустрічі в нових відео, будемо далі працювати. Зустрінемося в нових відео. З вас, будь ласка, лайк. Всім па-па, дякую. Зараз вже по маленькій традиції покажу, що буду робити в наступному відео. Буду змішувати фарбу, колорувати та буду фарбувати стіни. Тому чекаємо наступних відео, читаю ваші коментарі. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Зустрінемося в наступних відео. Всім дякую, до побачення.